Що для вас означають силові тренування? Ось це чи ось це? На жаль, досі багато людей вважають, що силові вправи – це підняття штанги, важких гантелей, і взагалі нормальним людям це не потрібно, користі воно не приносить. От ранкова зарядка та прогулянки – це корисно, а якщо ви будете качати м'язи, то ви обов'язково зірвете спину, знищите свої суглоби, зіпсуєте серце і взагалі перестанете бути жіночними, якщо ви жінка, якщо чоловік, то перетворитесь в тупого качка, і взагалі всі, хто качається, в старості стають інвалідами. Давайте розберемо, що ж таке насправді силові тренування і чому вони потрібні саме вам. Що ж таке силові тренування? Це не обов'язково підняття важкої штанги в тренажерному залі, від якої вени на лобі лопаються і все по швам розходиться. Ні, це звичайне виконання вправ, які розвивають мускулатуру шляхом створення більшого навантаження на м'язи, ніж у вашому повсякденному житті. Якщо ви не займаєтесь спортом, у вас офісна робота і взагалі ви нічого важчого за ложку в руках не тримаєте, то піднявши декілька разів гантельку вагою всього-навсього 1 кг, це вже буде силовою вправою, яка розвиває м'язи. Якщо ви зробите декілька присідань або віджимань від підлоги, а до цього ви такого не робили або робили вже дуже-дуже давно, то це теж буде силовим навантаженням. Для чого ж так знущатись над своїм організмом? Причина перша – втрата м'язової маси та її наслідки. Малорухливі люди, які не займаються спортом та силовими вправами, мають невелику м'язову масу, а з віком вже після 30 років втрачають в середньому 200 грамів м'язів на рік, а після 50 цей показник збільшується вдвічі, вже близько 400 грамів на рік. Це призводить до зниження базового обміну речовин, тобто організм витрачає менше енергії, менше м'язів, менше витрати енергії. Окрім того, м'язи споживають менше глюкози, через що організм накопичує жир. Внаслідок цього підвищується рівень холестерину та зменшується чутливість до інсуліну, що призводить до серцево-судинних захворювань та розвитку цукрового діабету. Але доведено, що навіть невелика кількість силових тренувань допомагає наростити м'язову масу в будь-якому віці – від нуля і аж до глибокої старості. Причому ефект буде помітний навіть від одного силового тренування на тиждень. Буде відновлюватись обмін речовин за рахунок збільшення м'язів та більшої витрати енергії. Під час тренувань витрачається енергія, на відновлення після тренувань витрачається енергія, а також м'язи споживають багато енергії навіть в стані спокою. В середньому кожен додатковий кілограм м'язів підвищує базовий обмін на 100 кілокалорій на добу. Звідси частково випливає друга причина – зниження зайвої ваги. За статистикою, 80% населення до пенсійного віку мають зайву вагу. Окрім естетичної складової, думаю, всім і так відомо, що зайва вага може бути причиною багатьох захворювань, в тому числі серцево-судинних захворювань, розвитку цукрового діабету, навіть зайвого навантаження на суглоби і так далі.
І тут можна було б сказати, що для боротьби з жиром ефективніше робити аеробні вправи, наприклад, займатися на біговій доріжці чи крутити орбітрек. Але на даний час вже доведено, що при регулярних заняттях силові вправи навіть краще допомагають позбутись зайвої ваги. Одним із механізмів являється те, що під час силових тренувань в м'язових клітинах збільшується кількість транспортерів глюкози четвертого типу. Якщо простими словами, то в м'язах збільшується місце для запасу енергії. Тоді, після прийому їжі, рівень цукру в крові підіймається, виробляється інсулін, який швиденько весь цей цукор з крові запасає в м'язах, в печінці, а якщо місця не вистачає, то запасає у вигляді жиру на боках. Високоінтенсивні силові тренування в даному випадку являються самими ефективними. А в поєднанні із збалансованим харчуванням, коли ми не переїдаємо, організм може використовувати той же жир на боках для поповнення енергії у м'язах. Причина третя – серцево-судинна система. Силові тренування покращують роботу серцево-судинної системи. По-перше, знижується артеріальний тиск, як у стані спокою, так і під час фізичної активності. Є навіть дослідження, що після 2 місяців регулярних силових занять тиск можна знизити на 5 мм. Це особливо корисно для людей з гіпертонією. По-друге, серце – це також м'яз, і силові тренування сприяють його зміцненню. Завдяки цьому воно може працювати ефективніше, що зменшує навантаження на нього в стані спокою. А також збільшується об'єм крові, який перекачується за один удар, за одне скорочення серця. Це дозволяє серцево-судинній системі працювати ефективніше. По-третє, підвищується тонус та еластичність судин, що дає їм можливість витримувати високий тиск та збільшений об'єм крові, наприклад, коли ми випиваємо забагато рідини. По-четверте, підвищується рівень хорошого холестерину і знижується поганого. Це зменшує ризик утворення бляшок у судинах і запобігає розвитку атеросклерозу. І по п'яте, регулярні тренування допомагають суттєво знизити ризик інфаркту, інсульту та інших серцево-судинних хвороб. Тут результат буде схожий на ефект від кардіотренувань, але поєднання цих двох типів навантаження дають значно кращий ефект. Четверта причина – зміцнення кісток. Якщо м'язи не створюють достатньо механічного навантаження на кістки, то вони починають поступово деградувати. У людей, які не виконують силових вправ, мінеральна щільність кісток може знижуватись до 13% щороку. А з віком, вже після 30 років, щільність кісток поступово знижується сама по собі.
що збільшує ризик остеопорозу, переломів та інших захворювань кісткової системи. Силові тренування допомагають зупинити цей процес і навіть сприяють відновленню кісткової маси. Під навантаженням м'язи скорочуються та створюють тиск. Це стимулює кісткові тканини утворювати нові клітини та ставати щільнішими. Також підвищується здатність кісток накопичувати кальцій, магній та інші мінерали, що робить їх міцнішими. Тому чим більше силове навантаження в розумних межах, тим сильнішими стають кістки. Це особливо важливо для великих кісток, наприклад, стегнових, які підтримують вагу тіла. Сюди ж до четвертої причини я відніс би і підвищення стійкості суглобів. Як не дивно, але силові навантаження запобігають зношуванню суглобів. П'ята причина – якість життя та самопочуття. Силові тренування – це не лише про тіло, а ще і про впевненість в собі. Ви помічаєте результат, стаєте сильнішими та більш енергійними. Крім того, фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя, які знімають стрес та покращують настрій. Також доведено, що поєднання кардіо та силових тренувань уповільнюють старіння, покращують стан шкіри, знижують тривожність, покращують когнітивні функції, пам'ять, увагу, швидкість прийняття рішень, зменшують симптоми у людей з хронічною втомою та депресією і загалом підвищують якість життя. Тому не бійтесь силових тренувань та розвинутих м'язів. Це ефективний спосіб зберегти здоров'я, продовжити молодість та запобігти багатьом серйозним захворюванням в будь-якому віці. Рекомендується, як мінімум, робити силові вправи 2-3 рази на тиждень. При цьому задіювати великі групи м'язів, такі як ноги, спина та груди. Але, звісно, з дуже великою вагою займатися не обов'язково, це може бути травмонебезпечно та дійсно користі не додасть. Можна займатися вдома, але, як не дивно, в тренажерному залі найлегше контролювати силу навантаження. Навіть якщо робити жим ногами в тренажері, то мінімальна вага навантаження буде близько 20 кг, в залежності від самого тренажера. А якщо робити вдома прості присідання, то навантаження буде практично дорівнювати вашій вазі. Плюс в тренажері фіксується спина та задається правильна траєкторія рухів. А це сприяє зменшенню ризику отримати травму. Тому, незалежно від того, де ви займаєтесь, вдома чи в тренажерному залі, робіть акцент на техніку виконання вправи, а не на вагу навантаження. А от вагу ви можете додавати поступово, не поспішайте. Багато різних вправ, які корисні для вашого здоров'я, я виставляю на цьому каналі. Тому підписуйтесь, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!